Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо. І по суботам будемо брати посилання Мір'яни Солдо 2 числа місяця. Також в рандомному, це означає випадковому порядку. Тобто беремо якесь посилання і читаємо. А вони тут всі довгі, <laughs> але глибокі. Тому суботи у нас будуть... Субота взагалі добрий час для Бога і для нас, бо маємо час. Хто не йде на працю, то маємо вільний час. І хто не знає, як цей вільний час забити, чим зайнятися, то маємо чим займатися. Маємо завжди чим займатися. Маємо молитви, маємо ближніх. І сьогодні візьмемо 2 січня 2015 року. Дорогі діти, я тут між вами як мати, котра хоче допомогти вам пізнати істину. Поки жила ваше життя на землі, я мала пізнання істини, а тим самим шматочок раю на землі. Тому вам, своїм дітям, бажаю того ж. Небесний Отець хоче чистих сердець, наповнених пізнання істини. Хоче, щоб ви любили всіх, кого зустрінете, бо і я люблю свого сина і всіх вас. Це початок пізнання істини. Вам пропонується багато неправдивих істин. Ви подолаєте їх серцем, очищеним постом, молитвою, покаянням та Євангелієм. Це єдина істина, і це істина, яку вам залишив мій син. Вам не потрібно над нею багато роздумувати. Від вас очікується те, що над нею багато, те, що робила і я. Любіть та давайте. Діти мої, якщо любите, ваше серце буде домом для мого сину та для мене, а слово мого сина дороговказами у вашому житті. Діти мої, послужусь вами, апостолами любові, щоб допомогла всім своїм дітям пізнати істину. Діти мої, я завжди молилася за церкву мого сина. Цього прошу і вас. Моліться, щоб ваші пастирі засяяли любов'ю мого сина. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Просто причудове, причудове послання. Одразу практика домашнє завдання ще раз перечитати для себе особисто, глибоко пороздумувати над цим посиланням. І це треба робити в суботу. Можемо взяти собі таку практику, таку дійсно роздумувати над цими посиланнями глибше, глибше, що до мене говорить сьогодні Марія, не до якихось дітей. Бо ми можемо думати, що діти — це там ті, які святі, Ні, святі ми, ми святі. Ну, знаєте, боїмося сказати, що ми святі, але святий – це буквально з іншого перекладу, з євриту, то означає інакший. Якщо ти сьогодні інакший, ніж як усі, як більшість, то ти вже святий. Тільки ми думаємо, що святі – це такі герої, народився вже святий і помер святий, все життя був святий, не мав ніяких труднощів, випробувань, не мав нічого, взагалі ніякого гріха. Ні, то неправда, то неправда. Більшість святих були дужими грішниками, дужими. Робили такі речі, які ми навіть не робили, навіть уявити собі не можемо. Але тому Господь показує, що я роблю святим. Не людина народилася і вона вже свята, мала там таку судьбу, долю і то все інше. То всі ми покликані бути святими, а з іншого з єврейського докладне перекладу бути інакшими, іншими, не такими, як більшість. Знаєте, ну, тобто ти йдеш, посміхаєшся там, де ніхто не посміхається. Ти йдеш і даруєш любов там, де ніхто її не дарує. І це є важко, але ми покликані бути такими. Дорога дитина, я тут між тобою як мати, котра хоче допомогти тобі пізнати істину. Пізнати. Марія хоче нам, вся ця книжка хоче допомогти нам пізнати істину. Поки жила твоє життя, Марія каже, на землі, Марія жила так, як і ми, на землі, я мала пізнання істини і тим самим шматочок раю на землі. Шматочок раю на землі. Уявляєте, наше життя – це шматочок раю на землі. Єдина річ, що ми можемо прожити цей шматочок раю у раю або вже в пеклі. А від кого залежить? Ну, від мене, від тебе залежить. Як ти будеш проживати життя? Знаєте, багато, багато різних людей пишуть, дзвонять, розповідають, багато з людьми, з якими я спілкуюсь, багато, багато дійсно свідчень, коли ти думаєш, ну от людина просто бере ту ситуацію і приймає негативно, і вирішує приймати її негативно. І люди, які приймають рішення жити завжди в негативі, ну то ви самі обираєте собі. Ті люди самі обирають собі жити в пеклі, а не в раю. Ти сьогодні втратив щось це, ну то застав це, залиш це, починай нове життя в раю. Ми покликані жити в раю. Істина в тому, що ми вже в раю живемо. Тільки це треба цей рай побачити.
Тому тобі, своїй дитині, бажаю того ж. Небесний Отець хоче чистих сердець, наповнених пізнанням істини. Хоче, щоб ти любив всіх, кого зустрінеш. Бо і я люблю свого сина в усіх в тобі. Каже Марія, люблю твого сина в тобі. Це початок пізнання істини. Початок пізнання істини – це любов. Любов. Почни любити всіх, кого зустрічаєш, бо в них є Ісус. І це вже початок пізнання істини, того раю дійсного. Тобі пропонується багато неправдивих істин через мас-медіа, через телевізор, через різні роду книжки, через різного роду блогерів, які зараз такі розумні речі всякі толкають, але скриваючи істину. Тобто багато зараз людей, які пропонують купа різних істин, Боже, мільярди їх істин. Але є одна істина. Ти подолаєш їх серцем. Ти подолаєш, Марія каже, коли ти будеш любити, ти подолаєш серцем, ти розпізнаєш, хто істину каже, а хто не істину каже. Очищеним постом, тобто ти подолаєш серцем, але яким серцем? Очищеним постом, молитвою, покаянням та Євангелієм. Чи наше сьогодні серце таке? Чи наше серце сьогодні очищене постом? Чи постимо ми взагалі? Я ні, я вже відпостив. Але тільки цей тиждень, а з наступного зачинаю. Починаю, середа, п'ятниця ніхто не відміняв. На протязі цілого року постимо. То що робить пост? Очищає твоє серце, очищає моє серце. Молитва що робить? Очищає також твоє серце і моє серце. Покаянням та Євангелієм. Покаянням та Євангелієм. Покаянням – це визнати, що я грішний, покаятися в цьому і більше цього не робити. Простити собі, дуже важливо, бо якщо не простив собі, це не є покаяння. Покаяння – це дійсно прийняти прощення в повній покорі. Та Євангелієм. Євангеліє. Читати Євангелія, приймати участь в Євхаристії, роздумувати над цим Євангелієм, жити цим Євангелієм. Це єдина істина. І це істина, яку тобі залишив мій син. Тобі не потрібно над нею багато роздумувати. Від тебе очікується те, що робила і я. Люби та давай. Дитино моя, якщо любиш, Твоє серце буде домом для мого сина та для мене, а слова мого сина дороговказами у твоєму житті. Дитина моя, послужуй з тобою, апостолом любові, щоб допомогла всім своїм дітям пізнати істину. Дитина моя, я завжди молилася за церкву мого сина. Цього прошу й тебе. Молись, щоб твій пастир, твої пастирі засяяли любов'ю мого сина. Дякую тобі. <laughs> Серйозне посилання, неймовірне посилання, неймовірної краси. Бачите, як Бог неймовірний створює таку красу. І якщо Бог створює таку красу для нас, уявіть, яку красу Він створив в серці нашому, до якої краси ми можемо дойти в своїй уяві, в своєму розумі, в своєму серці. Бо коли твоє серце наповнене любов'ю, то ти вже в раю, вже в раю. Тож сьогодні ще раз перечитуємо це послання і роздумуємо, чого ще не вистачає. Можливо, мало посту, можливо, мало молитви, можливо, мало покаяння, можливо, мало Євангелія. Чому я сьогодні віляю від істини до істини? Чому я ще не в раю сьогодні? Чому я не живу раєм тут? Не переживаю цей рай, це щастя таке надприроднє щастя. А якщо я в ньому живу, то дякую Господу. Дякую і славлю Господа. І далі продовжую це робити. Бо якщо я відійду, то і цей рай відійде від мене. Постійне прагнення бути з Богом. Це наше життя, це наша доля, доля святих. Тому кріпимося і витриваємо в цьому. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Боснії і Герцеговини. Па-па.